Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки це звершиться. Чи ви думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином і син із батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово Господнє.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю». Перш, може, ніж розпочнемо наші роздуми, брати і сестри, хотіли, хотілося б пригадати такі декілька таких питань. Що таке є християнство? Чи християнство є це, що відвідуємо храм Господній, чи християнство є те, що спільно разом молимось? Християнство – це є відносини. Відносини з особою. Я і той, хто є в тому світі, той, котрий створив небо і землю, закликає людей до того, щоб з ним спілкували, спілкувались, щоб з ним нав'язували контакти. І, думаю, кожен з нас має такий досвід, що ми меншою або більшою мірою маємо вплив на наше життя, на ситуації, які трапляються. Коли приходимо до Господа Бога і просимо про розв'язання певних проблем, про допомогу, про Його благословення, досвідчуємо, що Господь Бог нас вислуховує.
І от, власне, розпочнімо ці наші роздуми, де я прийшов вогонь кинути на землю. Цей Ісус Христос, який каже, що хоче щось на землі розпалити, його учні це чують, вони дуже це конкретно сприймають. Вони дуже чітко бачать, що це не просто людина, яка б бажала просто кинути якогось сірника чи підпалити смолоскипом чогось, якесь багаття зробити, щоб зігрітися. Цій особі Ісусу Христу учні, коли слухають Його, розуміють, що тут йому ходять про більші речі. Про які речі? От, брати і сестри, ми з вами живемо в світі, який не ми створили, не ми, не наші батьки. Ми приходимо в цей світ, ми з нього користаємось. Він дуже добре допасований для нашого існування. В цьому світі ми все необхідне собі знаходимо: повітря, водичка, прохолода, ґрунт родючий, тваринки, рослинки, які нас і лікують, і годують, і теж дерева, наприклад, можемо взимку використовувати, щоб обігріватися. Все на цій планеті, воно підпорядковано для людини. Отож бо, той, хто створив цей всесвіт, в певному моменті часу приходить до людей і каже: я прийшов вогонь кинути на землю. Чому ж Господь Бог не перебував в небі і не кинув вогонь на землю? Ні, каже, прийшов посеред людей. Прожив тридцять років в укритті, пізніше три роки публічної діяльності, коли він ходить проповідує, коли він ходить зціляє, робить чудеса, коли людей збирає біля себе. І йому треба промовити цю фразу, щоб люди, які ходять за ним, почули прагнення його серця. Він каже: я прийшов вогонь кинути на землю. І як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Це такий наступний момент наших роздумів. Як я прагну, щоб він вже розгорівся. Тобто для Ісуса Христа, який створив цей всесвіт, підпорядкував все для людини, він каже, я прагну, щоб він розгорівся, але ще його не запалюю. Я прагну, щоб він розгорівся. У мене є прагнення, у мене є план, щоб горів вогонь, але, але ще не час, невідповідні умови. І далі, коли він говорить, що я маю хреститися хрещенням, це є ця жертва Ісуса Христа, коли Він приймає гріх і покарання цілого світу на себе. Цим самим Він буде кидати вогонь на інших людей. Отож, брати і сестри, да, подивімось до другого читання, яке автор до євреїв пише. «Стійко прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на засновника і довершувача віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу». Про що йдеться автору? Перш ніж Ісус Христос страждав, Він прийняв на себе людську долю.
Брати і сестри, чи ми усвідомлюємо, що наш Господь Бог, який створив небо і землю, який живе у вічності, якому прислуговують ангели, ні в чому не нуждався, абсолютно ні в чому. Якби щось захотів мати, ангели б в цей момент йому принесли. Він зійшов з небес на землю. Тільки не просто прийшов і літав над землею, да, або його возили на колісниці, чи носили на якихось таких, таких гарних якихось знаряддях. Ходив, прийняв людську долю на себе, народився. Пам'ятаємо про народження Ісуса Христа. Пам'ятаємо про Його зростання, як загубився в храмі. Теж це йому було, да? Як став абсолютно в усьому людиною, як ми, окрім гріха. Людиною, як ми. Йому було треба знати дорогу. Наступив такий момент, що він десь загубився в храмі. Ну, десь так сталося, да, що затримався, батьки десь пішли його, да, Марія, опікун Йосиф, десь пішли, віддалилися, велика юрба людей. Ну, він собі знайшовся в храмі. Коли зранку вставав, вмивався, прославляв Господа Бога, молився, йшов снідать, пізніше прибирає після себе посуд, якесь, можливо, прибирання в кімнаті було, іде на ринок, купляє свіжий хліб, продукцію. Ішов пізніше до праці, щось робив, обробляв, можливо, якийсь городик мав. Ну, займався, напевно, займався якоюсь справою. До тридцяти років провадив таке укрите таке життя, непомітне для людей. В усьому був подібний до нас. Перше, що в нього емоції такі самі, як у нас, брати і сестри. Друге, що коли він працював, він теж з нього піт витікав, тобто це йому коштувало. І третій, дуже головний такий момент, головний такий момент, коли, вдар, коли ми десь вдаримось, да, коли от десь зачіпимось, ну, з необачності, нам болить і зараз, і пізніше, через два-три дні, коли синець з'являється на цьому місці, ми теж торкаємось, воно нам трошки побалить. Те саме переживав Ісус Христос. Навіщо Господу Богу це все? Навіщо Господу Богу це все? Знову повторюсь, християнство – це відносини. Християнство – це відносини. Це не просто сліпо приходимо в якесь місце і тут треба так і так поводитись, треба так і так казати, треба так і так стояти, або сидіти, або стати на коліна. Християнство – це відносини. Коли ми, наприклад, в п'ятницю постимось, чому ми з вами себе обмежуємо? З огляду на того, хто віддав своє життя за мене. З огляду на того, хто поніс наслідки мого гріха. Задля нього я себе трошечки обмежую. Чому ми сьогодні тут збираємось в цьому храмі? Бо наш Господь Бог у нас просить День Господній святкувати, тут нас чекає, тут нас годує своїм словом і теж роздає нам своє тіло і кров, яке для нас є необхідне. І тому Син Божий, коли прийшов на землю, йому спочатку потрібно було прожити земне життя, щоб люди, дивлячись на цього Господа Бога, взяли за голову і сказали: дійсно, ти великий Бог. Чому?
Ти б міг би просто звер... прийти на землю в дорослому вже віці, померти на хресті, забрати нашу провину, бо по-іншому людина не спасеться, і тоді б ми вже б тобі, боржники твої були б, ми вже б тобі щось би мусили винні бути. А ти нам показав, що ти любиш наше життя, що ти хочеш бути серед нас і, і найголовніше, маєш таку саму долю, як і ми. Працювати, працювати вісім годин на день, вісім годин на день. Якщо треба ще залишитись після праці, ще доробити те, що не встиглося, залишаєшся. Коли Ісус Христос подорожував з міста до міста, з села до села, пам'ятаємо, такий є уривочок в Євангелії від Йоанна. Самарійське село прямують, а їх не хочуть там прийняти. Кажуть, ви юдеї, ми з вами не, не дружимо. Ми не будемо вас прийняти на, приймати на ночівлю. Ідіть, хочете в полі ночуєте, хочете в інше село подорожуйте. Це ж не то, що село біля села стояло, це ж треба дойти буде певну дорогу. А це знову пішки, це ж не транспорт. Під вечір втомлені приходять, а їм кажуть ні, ні. Людям потрібно було побачити за життя Ісуса Христа, як Він на нас не гнівається, як Він до нас ставиться. Він хотів, от, власне, нас розпалити, кинути цей вогонь. Про цей вогонь іде приязнь, вподобання Господа Бога, здивування ним. Тому, брати і сестри, коли Ісус Христос навіть каже, що настане момент, що розділиться батько із сином, і син із батьком, мати з дочкою, дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, невістка зі свекрухою. Ми це робимо чому? Бо ми хочемо виразити нашу вдячність для цього всемогутнього Бога, який не тільки нас створив, який не тільки підтримує нас в існуванні, який не тільки відкупив нас, хоча теж це велика робота, але який був серед нас дуже близько. Пройшов ту саму дорогу, яку ми. Втомлювався так само, як ми, відпочивав, їжу їв, водички потребував, щоб напитись, особливо в такий спекотний день. Потребував відпочинку. Ми до нього приходили, і він з нами розмовляв, об'являв, який він є, які є його прагнення до нас. І тому, брати і сестри, християни – це ті, які мають добрі відносини з Господом Богом і вже не звертають уваги на родичів, навіть часом на родичів або на близьких, які цього ще поки що не розуміють. Поки що не розуміють. Коли ми чуємо такі слова Ісуса Христа, що буде якась суперечка в домі, це не означає, що Ісус Христос до цього закликає. Це справа в тім, що різні цінності у людей. У однієї людини цінності – це багатство і знайомство цього світу, а у іншої людини цінності – сподобатись Господу Богу, бути йому вдячними за цю роботу, цю місію, яку Він виконав. І тому Він просить у мене наслідувати Його в заповідях, щоб я наслідував Його, виконуючи заповіді. Тому я буду це робити. Тому не, тому не буду шукати оплесків і похвал в цьому світі, тільки щоб сподобатись Господу Богу.
Це дуже легкі приклади можна навести, брати і сестри. Часом можна почути від, ну, невіруючих людей, да, чому от ходити в храм щонеділі? Чому от ходити в храм щонеділі? Бо ми хочемо зустрітися з нашим Господом Богом. У нас вогонь горить в серці. Якщо ми не зустрінемося цієї неділі, ми потім недобре себе відчуваємо. Да? Не зустрітися зі своїм другом, да, на визначену пору, коли друг тебе чекає, це вже якби, ну, таке в нас є емоційне пережиття. А тут не зустрітися з тим, котрий для мене був дуже добрий, котрий задля мене величезну роботу зробив. От, брати і сестри, ми з вами знаходимося в такому великому, прекрасному храмі. Хай цей храм теж буде для нас таким прикладом. Тих, хто задумав, спроєктував і будував цей храм, горіло в серці любов. Любов. Хотіли збудувати Господу Богу такий прекрасний дім, підтримують його в існуванні, прикрашали його, хотіли показати, яка наша велика любов, яка наша велика відданість. І ось цей, власне, вогонь, який горить в людських серцях. І от на початку служби я казав, що пророк Єремія був винятковий такий служитель у Господа Бога. Його за те, що він проповідував Слово Боже, посадили в яму, там, де стікала вода з міста, да, така, там багна було багато. І він не знеохотився. Він не знеохотився, що люди його не люблять, що люди його не приймають, бо він знав, кому він служить. Він знав. І такими самими робить нас здібними Ісус Христос, коли розпалює в наших серцях цей вогонь. Дякуємо Господу Богу за те, що створив нас. Дякуємо Господу Богу за те, що підтримує цілий всесвіт в існуванні і дає нам пізнати цю велич і красу, яка нас оточує, ми можемо з цього користатись. Дякуємо Господу Богу за те, що Він, який є вічний, а захотів з нами спілкуватись, захотів з нами співпрацювати, щось до нас промовляє, і ми можемо йому якось відповідати вчинками, словами, своєю поставою, діями. Дякуємо Господу Богу за те, що робить нас своїми друзями, приятелями, своїми дітьми і найголовніше, що приготував нам Царство Небесне, в яке ми з вами прямуємо. Амінь.